Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнана SKODA OCTAVIA A п'ять в кузові ліфтбек. Це у нас дві тисячі дев'ятий рік виготовлення, експлуатація автомобіля з дві тисячі десятого, дизельний двигун один і дев'ять, легендарний двигун, дуже економний, самий надійний з двигунів та автоматична коробка передач. Автомобіль в гарному стані, по кузову без дефектів, по комплектації у нас задній парктронік присутній, легкосплавні диски, гарна гума, ходова обслужена. Технічно та візуально автомобіль в гарному стані. Капот без сколів, без висічки, лобове в нас ціле. Над лобовим також все чудово. Пороги днища в порядку. Давайте відкриємо багажник. Заднє скло у нас оригінал. Великий вмісткий багажник. Тут у нас повнорозмірна запаска, домкрат, ключ, знак аварійної зупинки, аптечка. Повністю весь комплект з автомобілем присутній. Полочка на місці. Кришка багажника без пошкоджень, без корозії. Є у нас задній склоочисник. Давайте заглянемо в салон. Салон в гарному збереженому стані. Чистий, цілий, без пропалів. Килимки на місці. Стеля також чистенька, ціленька. По пройомах у нас все чудово. Пластик не затертий. По комплектації у нас передні електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, круїз-контроль, сенсорна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Є у нас підлокітник, розширений такий бортовий комп'ютер, пробіг автомобіля двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово, помилки відсутні, оберти не плавають. Мультимедіа у нас сенсорна, працює, підігрів сидінь працює, коробка перемикає чудово, парктронік спрацьовує. Також на дисплеї відображається підігріви сидінь, бачите, клімат і стан салону. По електриці склопідйомники у нас працюють, електродзеркала працюють. Стан керма, дивіться, кермо не шите, структура не затерта, не витерта.
Стан сидіння, дивіться, подушки безпеки у нас, сидіння в стійках, в кермі. Оригінальні килимки, по пластику все чудово. Давайте заглянемо до двигуна. Робота двигуна. Двигун працює чітко, екологія на місці. Радіатор у нас оригінал, фари також оригінальні, антифриз чистий. Кого цікавить даний автомобіль, авто знаходиться в нас на майданчику за адресою місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можлива доставка автомобіля по Україні. Кого цікавить, звертайтеся за телефоном. Також підписуйтесь на наші соцмережі, посилання буде в описі під цим відео. Для наших підписників діють гарні знижки та гарні умови співпраці. Ми займаємося авто на замовлення з Європи. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.